Слава Ісусу Христу, дорога громада! Хочу повідомити вам про те, що відбувається в нашому місті, що буде відбуватися, але саме основна подія, вона буде пов'язана з Днем міста. Це буде 24-25 числа вересня, і ми будемо святкувати 468-му річницю з дня заснування нашого міста. В рамках річниці буде проведено ряд заходів, їх буде багато, вони вже проходять. Ну, зокрема, вчора відкрито фестиваль «Бурштин мистецький». Ви вже чули про це, бо це анонси пройшли всюди. Тобто ми організували, ще з минулого року ми його планували, цей фестиваль, і мова йде про те, що скульптори будуть витісувати з дерев'яних колод скульптури, але скульптури будуть на патріотичну тематику. І таким чином ми будемо все робити для того, щоб людям сподобалось, щоб це було мистецтво близьке до народу, щоб мистецтвом ми наближали також і перемогу наших Збройних сил над нашим ворогом. Отже, 468-ма річниця, фестиваль. Крім того, хочу вам сказати, що буде ряд заходів в суботу і неділю, зокрема. Ну, наприклад, в суботу будуть, якщо так вже конкретно пройтись, починаємо з 10:30, це Бурштинська десятка, це традиційний обласний у нас буде забіг на рівні області. Отже, в 15 годині буде спідкарвінг. На українську мову, якщо перевести, це швидка різьба. І результатом цієї швидкої різьби через годину, тобто в 16 годині, буде аукціон. Це дуже цікава подія, тому запрошую всіх взяти участь, всіх, хто може, дітей, дорослих. В неділю 25 вересня також буде ряд заходів. Я буквально їх озвучу, тому що їх буде багато. Ось починаємо з 9 години, це божественна літургія, в 10 годині буде дитячий футбол на спорткомплексі нашому, о 11 годині майстер-класи по гончарству, художньому розпису, це в ПК «Прометей» буде. О 13 годині виставка продаж виробів та продукції старостинських округів Бурштинської нашої територіальної громади, це також буде в ПК «Прометей». О 14 годині виставка дитячих робіт також в «Прометею». О 16 годині буде благодійний аукціон. Це роботи дітей, це з бісеру, це малюнки, різні роботи, також просимо взяти участь. О 17 годині почнуться урочистості з нагоди Дня міста, і це буде в будинку культури, буде концерт. Тому прошу всіх взяти участь. Буде також працювати виставки наших старостинських округів. Це будуть виставки як і мистецькі, так і Мабуть, виставляти будуть деякі страви. Тобто, я думаю, буде цікаво. Прошу відвідувати, прошу бути активними. Хочу сказати також, що на сьогоднішній день оголошена закупівля оцих трьох доріг, які я анонсував. Тобто ми вже наближаємось до того, що через 2 тижні пройде аукціон, і ми будемо знати, хто буде робити дороги. Це вулиці Проектна, вулиця Стефаника і вулиця Липова. Якщо буде проведена закупівля, ми повинні їх заасфальтувати, але в один слой 6 сантиметрів, наскільки я знаю, тому що це експлуатаційне утримання і повністю зробити будівництво так, як воно вимагає проект, ми не зможемо, тому що сьогодні капітальні видатки не йдуть. А от експлуатаційне утримання ми погодили, дякуємо обласній державній адміністрації, погодили нам ці роботи, і ми це зреалізуємо. Крім того, хочу вас повідомити також, що ми організували команду в нашому місті Бурштин по футболу, і вона виступає вже в другій лізі. Перший матч проведено в Делятині цієї неділі. В середу буде у нас матч домашній. Слідкуйте за анонсами, відвідуйте футбол, відвідуйте, будь ласка, наші заходи до Дня міста. І таким чином ми активізуємось і проведемо належним чином оці дні, які присвячені Дню міста. І хочу підкреслити, дорога громада, що ці всі заходи можливі тому, що наші захисники, наші захисниці дають нам можливість це все проводити. Не посипаємо голову попелом, працюємо разом, працюємо спільно, насолоджуємось мистецтвом і пам'ятаємо, що мистецтво наближає нашу перемогу.